Це Андрій Тетерук, український військовий з лютого 2022 року на фронті, народний депутат України восьмого скликання, комбат батальйону «Миротворець». Вітаю вас, пане Андрію.
Бажаю найміцнішого здоров'я, але комбатом миротворця був у 2014 році, а зараз я в руху опору «Вільна Україна».
Будемо знати.
Ага, я виправлю, зрозумів, дякую вам.
Вітаємо вас.
Так, дуже дякую, що знову до нас вмикаєтесь.
Вітаю.
Звичайно, що першим, що я хочу запитати, про те, що відбувається в Криму, відбулося, да?
Дякую за запрошення.
Ця бавовна, яка відбулося. І ми там кілька версій ми говорили про те, що чим саме могла вдарити Україна, але Україна знову ж таки не підтверджує, що це саме вона, і це правильно. Я так думаю, хай вороги бояться, що у нас безпосередньо є. Можливо, ви можете щось сказати відносно удару по Криму, ну і в принципі про цю ситуацію.
Ударом по Криму Україна продемонструвала свою спроможність виготовляти або використовувати, давайте так поки що говорити, ракетні комплекси, які здатні на відстані більше 200 кілометрів достатньо точно уражати військові цілі і об'єкти. Україна належить до пулу держав, які свого часу виготовляли космічну техніку. І у нас було багато потенціалу, який, на жаль, не був реалізований в повному об'ємі через певну корупцію, через недбальство, нехлюйство і прочі негативні явища. Я якраз коли був депутатом в парламенті восьмого скликання, ретельно вивчав всі ці питання. І зараз дуже багато кажуть, що це нібито міг комплекс «Грім» відпрацювати. На мою думку, ні. Так, інтуїтивно відчуваю, що точно ні, тому що свого часу держава виділила величезну суму грошей на те, щоб цей комплекс був реалізований. Попри свідчення деяких експертів, що нібито держава не виділила ні копійки, я знаю точно, що близько 8 мільярдів гривень було виділено на цей комплекс, але через червоних наших директорів свого часу всі ці кошти були розкрадені, розпилені, і цей комплекс так і не був зреалізований. Нам треба просто робити висновки з усіх цих моментів. Але разом з тим, попри певний песимізм, безумовно, в Україні є воля до виготовлення відповідних ракетних комплексів, відповідно, є потенціал. Я думаю, що це якраз реалізація, спроба реалізувати такий потенціал через ураження таких цілей. І там, де Україна готова рухатись вперед, Росія зараз демонструє якраз спробу довести, що Україна не здатна. Вони кажуть, що це нібито порушення заходів безпеки, що Україна не здатна виготовляти і реалізовувати такі комплекси. Ну що ж, наступний, скажімо, уражений об'єкт повністю спростує ту версію, яку намагаються закріпити в головах росіян пропагандисти на кшталт Симонян або, ну, решти пропагандистів, які працюють на Кремль.
Так, вони...
Я думаю, що це дуже добрий сигнал, він дуже мотивує всіх, і військових, і цивільних, тому що зараз вся українська нація одностайно працює на нашу перемогу, і це дуже добрий такий, знаєте, маячок, що ми на правильному шляху.
Да, я думаю, що вони всі здивуються згодом і здивуються неабияк, тому що те, що відбувається зараз на фронтах, дивує нас усіх і нас дуже тішить. А ще я з вами б хотіла поговорити щодо ситуації, яка безпосередньо на фронтах. Ми знаємо, що точаться бої на Донбасі дуже запеклі, дуже серйозні. Ми знаємо, що зараз є успіхи на Ізюмському напрямку. Можна говорити, якщо, звичайно, ви можете про це говорити, що є вже певні успіхи, що ми можемо очікувати нашого наступу на півдні, і чи є вже певні успіхи, і на що можемо вже розраховувати, і чи це так, чи спростуйте?
Дивіться, я періодично бачу такі питання, які ставляться або військовим, або експертам. Бажання успіхів прямо тут і зараз. Це дещо неправильно. Головним нашим успіхом буде вихід на межі державного кордону. А до того часу війна, вона має достатньо мінливий перебіг подій, і за цей успіх ми насправді платимо величезною кількістю втрат як особового складу і техніки. Це так само треба усвідомлювати. І ті, хто хочуть пришвидшувати бодай якісь дії на фронті, ну, по-перше, мають моральне право лише ті, хто зі зброєю пришвидшують настання таких подій. А по-друге, вони мають розуміти, що за пришвидшення завжди треба платити ціну людських життів. Тому про що ми можемо говорити? Про перебіг, який, на мою думку, обережно, якщо ми будемо вивчати ситуацію, починаючи з 24 лютого, при оцінці повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ну, я вважаю, що саме з того дня ми стали на таку новий етап який має призвести нас до перемоги, тому що ми не здалися, ми продемонстрували надзвичайно високу рішучість все ж таки битися, попри певну, скажімо, непідготовленість до відбиття повномасштабного вторгнення. Ми заплатили за це, знову ж таки, відповідну ціну людських життів, втрати територій, втрати техніки, людей, цивільних, військових. Але разом з тим це нас не розочарувало, не демотивувало, навпаки, зміцнило, і ці болючі рани лише посилили нашу мужність битися. Тобто, підсумовуючи, дійсно, станом на сьогодні виник певний паритет на лінії фронту, де ворог вже не здатен вести наступальні дії, але й українські військові не здатні до повномасштабного наступу. Тобто ми зараз, знаєте, знаходимося в такому певному дуже хиткому балансі, і я думаю, що та допомога, яку ми отримуємо, і наша мужність і рішучість, врешті-решт набирає більшого позитивного балансу в цьому протистоянні. І настане такий день, коли ураження оцих постійних центрів накопичення боєкомплекту, командних пунктів, які здійснюються, ну, дуже, скажімо, приємною послідовністю, періодичністю нашими українськими військовими на тимчасово окупованих територіях, призведе до неспроможності російських окупаційних військ не тільки вже вести бодай якісь наступальні дії, але й навіть забезпечувати оборонювання. І саме тоді, коли вони почнуть відступ, я буду казати про позитивну тенденцію, що ми нарешті пішли в той бажаний для всіх нас наступ і звільнення наших українських територій. Зараз передчасно, очевидно оцінюючи кількість особового складу армії окупанта, його техніку, все ж таки забезпечення всім необхідним логістичним, скажімо, майном для ведення оцих бойових дій проти України, ну, зарано оптимістично оцінювати, що ми вже нібито перемагаємо і їх женемо. Дуже складна ситуація, і треба серйозно оцінювати потенціал ворога і не розслаблятись. І розслабимось, коли вийдемо на межі державного кордону. І то на дуже короткий період, бо перед нами буде ще дуже-дуже багато роботи.
Зараз багато хто із за кордоном в Україні уважно слідкує саме за херсонським напрямком. Дуже чекають звільнення і наші громадяни в Херсоні. Це видно по тому, як некомфортно себе почуває там окупаційна адміністрація, щоб вони не намагалися зробити, але ну, українці там не підкорюються, немає сприйняття окупаційної влади і, відповідно, за що їм величезна дяка, вони чекають, коли почнеться звільнення, але чекають з певним страхом, можна сказати, саме через те, що це все ж таки буде наступ український. Ми знаємо, що Збройні сили України не зносять міста для того, щоб їх звільнити. Ви можете їм щось сказати, якось заспокоїти чи щось порадити?
Ну, як громадянин своєї країни, своїм співгромадянам, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, я можу з впевненістю сказати, що українські збройні сили повернуть контроль над тими територіями, які тимчасово окуповані. Безумовно, треба зберігати віру в те, що Україна переможе і вижене злодіїв у російській формі за межі тих територій, де вони зараз знаходяться. Безумовно, весь цей процес буде надзвичайно небезпечним для цивільних осіб. Тому заздалегідь я би радив створити певний запас води, продуктів харчування, особливо в приміщеннях підвального типу, де вони б могли укриватись від обстрілів, тому що обстріли, очевидно, будуть двосторонні. Безумовно, в разі виходу на поверхню бути надзвичайно уважними до снарядів або вибухових предметів, які можуть залишитися в результаті вогневого контакту двох армій, і не підходити до них, не чіпати їх, просто маркувати на місцевості, повідомляти в разі появи українських військових, що територія є там замінованою, яку ви бачили. І саме головне, коли українські військові будуть опитувати, чітко і голосно реагувати, знаходячись в підвалі, що там знаходяться цивільні люди, що ви не маєте зброї, і чітко виконувати вказівки українських військових. Я думаю, що в такому разі це дуже короткий перелік порад, але вони призведуть до того, що ви дочекаєтесь живими і неушкодженими настання вже спокою на наших територіях. Цей день обов'язково настане. Бережіть себе, чекайте пришестя української влади, повернення, скоріше, української влади. І я думаю, що ми будемо ще тішитись тим, як ми відбудуємо наші українські території вже без очевидних оцих руйнувань, які зараз ми так дуже боляче сприймаємо.
Дякуємо вам за такі надихаючі слова. Я сподіваюся, люди вас чують і прислуховуються і дочекаються цього визначного моменту.
Я сподіваюся на це.
Так, ми дуже на це всі сподіваємося. А от скажіть, пане Андрію, чи відчуваєте ви, що наші партнери мають втому від України? Ну, можливо, якийсь такий флер можна помітити. Про це пишуть деякі західні ЗМІ. Знову з'явилися статті про те, що шукати треба перемовин з Путіном. Чи так це, чи ні? Як ви гадаєте?
Ну, те, що такі закиди періодично виникають, ну так, да, це є, тому що це елемент інформаційної війни Кремля проти демократичного світу, який підтримує Україну в нашій, скажімо, визвольній боротьбі проти Російської Федерації. Безумовно, це корупційні такі публікації або експертні думки, що нібито Захід втомився, що всі і українці втомилися, що всі прагнуть війни. Слухайте, українці своєю рішучістю доводять всьому світові, що не на тих напали, щоб ми втомилися. Ми дійсно нація, яка вміє як працювати, але й вміє себе захищати. Ми з 2014 року послідовно робимо все можливе, щоб бити окупанта на тих територіях, де він прийшов до нас зі зброєю. Втоми не може бути, тому що якщо ми втомимось станом на сьогодні і вирішимо здатись на милість ворога, то ми тоді вже взагалі ніколи не будемо відпочивати в нашому житті, тому що ворог, очевидно, просто сформує з території України такий величезний гулаг, де наше вільне, свободолюбиве життя просто зникне, тому що у в'язнів ані свободи, ані відпочинку не буває. Ви подивіться просто на поневолений народ Російської Федерації, який так само завойований цією кримінально ФСБшною владою Путіна. Вони навіть не можуть вибухи називати вибухами, вони їх називають хлопками, бо це забороняє їм політика Кремля. Це абсолютно кумедно, якщо б ми не розуміли глибокий рівень занепаду оцієї російської не нації, а просто населення, над якими відбувається такий просто чудовищний якийсь експеримент, ну, порівняно з Оруеллом, який допускав таке поведінку, пам'ятаєте, ну, там під час його чисельних оповідань від «Скотного двору», закінчуючи 1984, по-моєму, чи який там твір. Тобто вони хочуть такими закидами, що нібито від нас хтось втомився, що ми самі втомились, позбавити нас волі до перемоги. Це, очевидно, є неправдою. Це, очевидно, не відповідає реальному стану речей. Це, очевидно, показує нервозність очільників Кремля в тому, що вони не досягли певних поставлених перед собою цілей зламати оцей системний опір України, а саме головне системну допомогу Заходу Україні. І вони тепер шукають бодай якийсь спосіб перекласти, скажімо, ініціативу проведення перемовин на Україну. Бо хто ініціює перемовини, той знаходиться в слабшій позиції. Нам треба просто бити окупанта з його живою силою, технікою, яка знаходиться на українській території, аж допоки і санкції, які насправді 8 років працюють, і системний тиск всього світу на Російську Федерацію. І саме головне, героїчний спротив української нації не підточить оці глиняні ноги оцього величезного колосу на Російської імперії, який свого часу почне валитися. І тоді, коли ми вийдемо переможцями, ми будемо ставити умову, як і в якому форматі будуть відбуватись перемовини, скільки і в яких обсягах Російська Федерація буде компенсовувати шкоду, нанесену Україні. Як Російська Федерація буде позбавлена ядерної зброї, де нуклеїзація, яку вони вимагають до, скажімо, демілітаризації України, але насправді настане час, коли буде денуклеїзація російської, скажімо, сектора безпеки. І решта величезна кількість питань, яку ми будемо вимагати від Російської Федерації, як країни, яка програє цю війну. Очевидно, програє. Нам просто треба тримати цю впевненість в перемозі, працювати, і одного дня ми будемо бачити, що ми виявились правими, не пішовши на провокаційні домовленості, не пішовши на підписання нікчемних абсолютно договорів, тому що Росія в 2014 році порушила близько 500 договорів між Україною і Росією, в тому числі близько 80 міжнародних. Тобто підписувати зараз ще один договір, щоб він став 501-м, ну це безглуздо. Я вважаю, що ми маємо вирвати ікла, якими є Збройні сили Російської Федерації, зруйнувати її, скажімо, пазурі, якими вони формують свою агресивну зовнішню політику. І коли ворог вже не буде здатен формувати отаку агресивну порядок денний і заклик до перемовин, то тоді ви побачите, наскільки зміниться і риторика, і готовність все ж таки йти на поступки. Але вже точно не з нашого боку. Я також думаю, що такий день настане. Головне не повестися на... Вибачте, вхідний був. Алло.
Нічого, нічого. Ми вас слухаємо.
Так, продовжуйте.
Да, не повестися зараз на оці брудні провокації, які намагаються нам створити Кремль оцими пропозиціями почати про щось домовлятись. Немає про що домовлятись після того, що вони зробили за останні 8 років на території України. Тільки жорстка позиція України відстояти наш суверенітет. Тільки жорстка позиція притягнути до відповідальності тих воєнних злочинців, які віддавали і виконували накази. Тільки відшкодування всіх завданих збитків і шкоди. Тільки встановлення такого режиму на території Російської Федерації, який не буде мати можливості знову бути центром терористичних загроз для всього світу. Тоді я думаю, що ми передамо прийдешнім поколінням безпечну, скажімо, конструкцію світової безпеки, в якій і Україна, і решта демократичних країн будуть себе почувати достатньо впевнено і в безпеці.
Так цікаво, що навіть в Росії щось почало змінюватись, бо, наприклад, нещодавно росіян опитали з питанням, чи хочете ви, щоб почалися мирні перемовини з Україною, 65% за. Ну, раніше такого влада не питала. Але чи є щось, що може зламати хребет російській армії? Чи бо вже зараз ми, ну, багато хто, і українці, які на передовій, і там західні аналітики кажуть, що різко погіршилася якість російських військ. Туди почали б викликати пенсіонерів, ми бачили це відео. Туди почали збирати по колоніях засуджених і також відправляти на фронт, що взагалі дивує. Як це називається? Деморалізація та збільшення кількості відказників. Це все зараз в російській армії. Чи все одно не треба на це розраховувати, треба розраховувати тільки на себе і на власну силу?
Подією або фактором, який зламає хребет оцій військовій компоненті Російської Федерації, цим фактором є українська нація. Я вже про це казав, і Путін глибоко помилився, хибно оцінивши здатність українців чинити спротив. Якщо би проти російської навали воювали виключно Збройні сили, очевидно, ми би не мали настільки успішної, на мій погляд, позиції на лінії фронту. Але через те, що це справа не тільки Збройних сил України, але й десятків тисяч українців, які допомагають забезпеченню Збройних сил в якості волонтерів. Величезна кількість людей, які пішли в підрозділи територіальної оборони і спочатку боронили свої міста, а потім пішли ближче до лінії фронту. Весь цей потенціал української нації – це якраз і є той дамоклів меч, який насправді розрубає оцю, знаєте, загрозу з боку Російської Федерації, тому що неможливо виграти у цілої нації. Це не було прецедентів в історії розвитку людства. Можна перемогти окрему армію, і тоді формується нова, або там підписується капітуляція. Але якщо народ рішуче захищає своє майбутнє, перемогти в такій ситуації неможливо. І тому це питання часу, коли Російська Федерація буде нездатна чинити військову агресію, коли вони будуть вимушені визнати свою поразку попри абсолютно божевільні намагання переконати в тому, що вони, там, скажімо, непереможні, що російську армію ніхто не перемагав. Да, слухайте, десятки випадків, коли російську армію за останні 300 років били достатньо потужно, і це було ганебними, скажімо, історичними битвами, про які вони просто не воліють, не люблять говорити. Але оця російсько-українська війна буде черговою поразкою російської армії. Причому заплямованою, абсолютно ганебним перебігом бойових дій, абсолютно, от, знаєте, зневагою до самого військового мистецтва, яке, ну, безумовно, буде брудною плямою на історії Російської держави, скільки б вона ще не проіснувала в тих кордонах, яких поки що існує. Тому що ті злочини, ті звірства, які росіяни вчинили, ну, остаточно доводять, що про російську армію ніхто більше не буде говорити не тільки з повагою, але й взагалі з оцінкою її будь-яких потужностей. Тому що всі її потужності будуть нівельовані саме на території України. Вони будуть обнулені, вони будуть настільки дискредитовані, що я взагалі не розумію і не хотів би навіть оцінювати той фактор глибоких деградаційних процесів, які будуть відбуватись після того, як залишки російських оцих недобитків повернуться на свою територію. Це дійсно будуть вбивці, це будуть люди, які вчиняли злочини і не будуть бачити жодного запобіжника не вчиняти їх в майбутньому вже щодо цивільного населення Російської Федерації. Проблеми Російської Федерації будуть продовжуватись навіть після того, як викинуть геть з території нашої держави, тому що всі ці недобитки будуть так само продовжувати скоювати злочини і вносити хаос і деструктив в життя Росії. І я думаю, що це очевидно, що саме Україна виявилась тим каменем спотикання, о який розбилась просто оця дуже багато років навіювана оця мильна бульбашка російської непереможності, російської здатності завжди виходити переможцем. Вони виявились занадто бахвальними для оцінки своїх спроможностей і занадто тупими для того, щоб не розуміти потенціал української нації. За це прийдеться їм заплатити дуже велику ціну, я так думаю.
Це точно. І зараз вони це все усвідомлюють, і далі ще буде більше. Дякуємо, що знайшли час долучитися до нас, до нашого ефіру, за вашу чітку і завжди фахову думку і за вашу патріотичну позицію.
Дякую за запрошення.
Дуже вам вдячна.
Слава Україні!
Я хочу сказати, що у нас 17 мовників, і нам вже від наших мовників з Регіонів приходять подяки.
Дякую.
Так от, нам дякують за те, що до нас виходять такі гості, як ви, зокрема, з чіткою позицією, нехай не з переможною такою, але із тверезою, щоб ми всі розуміли, що треба робити. Дякую величезне і слава Україні!
Дякую вам за вашу роботу. Я думаю, що якраз і військові, і журналісти, і кожен українець, який вірить в нашу перемогу, якраз ми і наближаємо цей день, коли ми будемо разом святкувати наші і зусилля, і нашу волю, і жагу до перемоги. І тоді саме головне втримати вже наше майбутнє під нашим усвідомленням, що все залежить виключно від нас.
Так.
І наша відповідальність за наше майбутнє виключно на нас.